Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста сімдесят шість тисяч тридцять особин за добу, сімсот шістдесят і поранено один мільйон сто двадцять вісім тисяч дев'яносто песиголовців за добу, дві тисячі двісті вісімдесят танків, шість тисяч сто вісімдесят одна одиниця за добу, десять бойових броньованих машин, одинадцять тисяч чотириста шістдесят шість одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем, вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять одиниць за добу, сім реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот шістдесят вісім одиниць за добу, одна. Засобів протиповітряної оборони шістсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу, один, літаків триста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч дев'ятсот тридцять шість одиниць за добу, два, крилатих ракет одна тисяча вісімсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч вісімсот шістдесят дві одиниці за добу, чотирнадцять спеціальної техніки одна тисяча триста дев'яносто дві одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!